Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Соната 2014 року, 2-літровий газ. Є лінзи, є парктроники, є камери 360 доустановлені, гарна зимова гума, безключовий доступ, повний електропакет, по сидінню також газик. Так, у нас є круїз-контроль, є підігрів пасажирського та підігрів вентиляція водійського. Android велика магнітола з камерою 360, це я вам казав, клімат-контроль. Так. По задньому ряду шкіряний чорний салончик. Дуже прикольно. Автівка обслужена. Дуже гарна техніка. Дуже надійна. Розказувати не буду, всі і так знають про газові сонатки. Так все виглядає. Дуже-дуже смачно, скажімо так. Такий він по салончику. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольний апарат за гарні гроші. Всіх очікуємо Грушевського, автопарк Одеса. Приїжджайте к нам на тест-драйв. До зустрічі!